Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо чудові сирно-картопляні коржики. Легкий та ситний варіант для сніданку чи перекусу. Це неймовірно смачно. І якщо ви ще не пробували їх, обов'язково приготуйте. Всі інгредієнти до цього рецепту прописані на початку відео і внизу під відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Отже, в миску виливаємо 200 мл молока кімнатної температури. Висипаємо 6 грам сухих дріжджів, 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі та одне яйце. Все добре перемішуємо, щоб цукор, сіль, дріжджі якомога більше розчинилися в молоці. Оскільки сухі дріжджі останніх чисел виготовлення, опару ставити не будемо. Зразу просіємо борошно. Борошно вищого гатунку. Тут його 400 грам, якщо буде необхідно більше, додамо згодом. Починаємо замішувати тісто лопаткою, а потім згодом переходимо на руки. І домішувати тісто будемо на поверхні столу. Якщо відчуваєте, що тісто прилипає, можна додати 1 столову ложку олії. У нас оливкова, але це не обов'язково тільки таку, можна звичайну соняшникову. Вимішували хвилин 7. Тісто добре тримається купи, стає гладким та слухняним, еластичним і приємним на дотик. Як завжди, підбираємо його в колобок, залишаємо на столі. Обов'язково накриваємо мискою чи рушником, так воно не обвітриться і добре відпочине протягом 1 години. Для начинки відварили картоплю в підсоленій воді, і її треба пом'яти. Додаємо свіжий подрібнений кріп. А ще підготовили два види сирів. Їх попередньо натерли на терку, їх разом з'єднаємо. Світлішого кольору – це напівм'яка моцарела, жовтого – звичайний сир сметанковий. Ви ж берете сири по своїх уподобаннях, які вам більше смакують. Об'єднуємо їх разом і висипаємо до картопляного пюре. Трішки залишимо для посипки коржів зверху. Щоб краще смакувало, додамо чорного перцю. Солі не додаємо, оскільки картопля відварювалась в солоній воді. І всі продукти добре перемішаємо. О, майже забула! Додамо небагато, грамів 60 вершкового масла. Тоді начинка буде набагато смачніша. Ось так добре розмішуємо її і згодом розділимо на дві частини.
Тісто відпочило, підросло. Розділяємо його на дві частини. Одну частину трішки розкачаємо качалкою в формі млинця. Можна і руками тісто розтягнути, кому як зручно. На середину цього тіста кладемо підготовлену начинку, її зліпили в колобок. По краях тісто піднімаємо, підтягуємо і скріплюємо краї. Заліпили, скріпили і руками будемо придавлювати, приплющувати заготовлення рівномірно по всій поверхні. Щоб поверхня виглядала більш рівною, можна пройтися качалкою. Потім перенесемо на деко, застелене пергаментом. І змастимо яйцем. Щедро посипаємо сиром, що був для цього трошки залишений. Випікати будемо при температурі 190 градусів приблизно 15-20 хвилин до рум'яності. І поки буде випікатися перший корж, підготовимо другий. Сирно-картопляний корж готовий. Верх добре зарум'янився. Згодом і другий вже спечений. А який запах ароматної випічки! Розрізаємо і смакуємо. Готуємо смачно, готуємо просто, готуємо сирно-картопляні коржі. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Всім смачного та відмінного настрою! Всім миру та добра!